У Коростенській центральній міській лікарні відкрили оновлене педіатричне відділення. Ремонтні роботи тут розпочалися ще у липні минулого року та були завершені наприкінці 2025-го. У відділенні облаштували 7 палат і ігрову кімнату, яку згодом доукомплектують дитячим обладнанням та іграшками. На час проведення ремонтних робіт маленькі пацієнти перебували у дитячому інфекційному відділенні. Наразі відділення вже розпочало роботу та приймає перших пацієнтів. Педіатричне відділення розраховане на 15 ліжок, але за потреби тут можуть прийняти і до 20 дітей. У приміщенні зробили сучасний ремонт. Кожна палата оснащена новими меблями, холодильниками, кондиціонерами та системами вентиляції з рекуперацією повітря.
Останні півтора року, там, де ми робили ремонти в приміщеннях, ми в кожній палаті поставили рекуператор повітря. Він забирає з вулиці повітря, підігріває і виводить в кімнату, а з кімнати виводить повітря автоматично повітря, яке там десь, можливо, застояне. Тому для чистоти повітря в приміщенні, в палаті, ну і в цілому в закладі, в кожній палаті поставлений цей рекуператор.
Сьогодні у відділенні працюють двоє лікарів, 10 медичних сестер, 15 санітарок та сестра-господиня. Колектив досвідчений і повністю готовий приймати та лікувати маленьких пацієнтів.
Ми своїми силами тут дійсно багато таких речей зробили, але хочу сказати, що фінансування не левова частина, а все фінансування двома траншами – це гроші міської ради. Є сьогодні і міський голова, і куратори, і начальник фінвідділу.
Ми їм дуже вдячні.
Двома траншами без 50 тисяч 5 мільйонів. По тих часах ми зробили проект. Всі такі роботи, які не фінансувались, жаль, всі гуртом колектив, вдячний вам всім. Дівчатки молодці, кожен день всі на роботі, хоча робота сутки через троє.
Щоб наші дітки всі були здорові, бо це майбутнє нашої нації, але, на жаль, вони хворіють, і ми зробимо все для того, щоб вони були в комфортних умовах. Персонал дуже чудовий, всі дуже чуйні, доглядають.
Як зазначив міський голова Володимир Москаленко, для міської влади одним із першочергових завдань залишається підтримка та належне фінансування галузі охорони здоров'я.
Це вже стало доброю традицією відкривати оновлені відділення центральної міської лікарні. Сьогодні прийшов час і дитячого відділення. Взагалі, все, що робиться в лікарні, це такий системний підхід. Фінансування йде з міської ради, НСЗУ, кошти виділяються, спонсори допомагають. Із міського бюджету біля 5 мільйонів коштів виділено на проведення ремонтів, але багато роботи робиться своїми силами, будівельниками, які працюють в складі міської лікарні. Ми сьогодні маємо можливість обслуговувати людей, які приїжджають з Києва. Як це не парадоксально, в столиці, казалось би, там умови повинні бути краще, але, на жаль, не завжди так.
Із Житомира, із Вінниці, і з інших районів до нас приїжджають. Це пов'язано з умовами, з лікарями, в першу чергу, нашими, з обладнанням, яке закупаємо обов'язково, що було. І я завжди говорив, буду повторювати, що для міської ради пріоритетом є охорона здоров'я.
У подальших планах Коростенської центральної міської лікарні оновлення і інших відділень. Керівництво закладу та міська влада запевняють, робота над покращенням умов лікування та перебування пацієнтів триватиме і надалі, аби мешканці громади отримували якісну та сучасну медичну допомогу.